Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал про різні цікаві речі: маркетинг, продажі, психологія і так далі. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Сьогодні тема про факапи, а вірніше про силу факапу. Тому що у кожної людини такі речі траплялись. Раз, два, три, 10 в житті. І питання не про те, чи траплялись, майже у всіх трапляються, так? А питання про те, як ви до цього ставитеся і які плюси з цієї ситуації ви можете винести. Отже, давайте про плюси поговоримо. Перший плюс – це те, що ви обов'язково, якщо ви розумна людина, думаюча, ви проаналізуєте цю ситуацію, свій факап, і зробите правильні висновки. Друге, у вас уже є готовий кейс, яким ви можете ділитися будь-з ким. Третє, ви точно станете розумнішим. От 100%, що якби тої неприємної ситуації не трапилося, ви би не розвивалися. Так що після будь-якого факапу ви стаєте розумнішим. Далі, якщо у вас ніколи в житті не було факапів, то, скоріш за все, ви не розвиваєтесь. Тому що людина без факапів, яка йде по шляху розвитку, саморозвитку, кар'єри, самовдосконалення, в той чи інший період вона в якійсь ситуації падає, і це нормально. Головне – вміти підніматися. Отже, якщо у вашому житті були якісь глобальні чи маленькі факапи, це говорить про те, що ви розвиваєтесь. І останній момент, плюс, ви точно знаєте, як не треба. Вже 100% знаєте, як не треба робити. І це також дуже крутий скіл. А мінуси також є. Головні мінуси – це те, що страждає ваша самооцінка. Далі те, що ви можете застрягати у цій ситуації, повертатися до неї, думати, а як би могло бути, аби я не налажав. І це досить серйозний мінус, і головне не залипнути у цьому стані, а вийти з нього і йти далі. І третій мінусик, скоріш такий, це те, що над вами можуть поглузувати, посміятися, але мені здається, що це умовний мінус. Хоча деяких це дуже сильно зачіпає. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво. Лайки, коментарі я дуже-дуже люблю. І також підписочки. <laughs> З вами була Аня Сауляк. І до нових зустрічей. Бувайте!